Для початку обговоримо три проблеми, про які далі буде йти мова. Перша проблема – це низький рівень доходів. Левина маса населення або безробітня, або незадоволена своїм рівнем заробітку. Мала зарплата, малий рівень життя, людина багато чого не може собі дозволити, вимушена на всьому економити, кредити. І ми з вами поговоримо, як вийти з цієї ситуації, як вам почати заробляти більше. Друга проблема – це проблема пенсійного забезпечення. На сьогоднішній день 90% пенсіонерів – це або бідні люди, або люди, які вимушені продовжувати ходити на роботу, хоча їм це вже вік не дозволяє. І третя проблема, вона, звичайно, буде стосуватись не кожного, це проблема захистів. Є статистика, і з деякими людьми трапляються якісь нещасні випадки, форс-мажори, серйозні хвороби, які потребують дорогого лікування. Сім'ї, в яких немає достатньо грошей, вимушені брати кредити, позики, заходити в борги, щоб врятувати життя близької людини. Як можна це вирішити, ми поговоримо з вами у всіх наступних відеороликах. Мене звати Володимир Девда, я являюсь фінансовим консультантом. Рекомендую вам поступово дивитися всі наступні відео, не перемотуючи, і тоді у вас складуться всі пазли. Гарантую, що кожен з вас, хто до кінця перегляне всі наступні відео по необхідній послідовності, ви дізнаєтеся, як вам, по-перше, вже зараз почати заробляти більше, тисячу, 2, 3, 5 тисяч доларів, не проблема, залежить від того, які у вас цілі. Друге, ви дізнаєтеся, як забезпечити своє майбутнє так, щоб коли ви досягнете 60-річного віку, ви не були бідною людиною, а багатою. І третє, як захистити себе та своїх близьких людей, свою сім'ю від форс-мажорів, пов'язаних з здоров'ям і нещасними випадками. Дивіться далі.